Шановні українці, від імені європейського парламенту я хотів би привітати вас із Днем Європи, який ви відзначаєте вже більше ніж 20 років, як нагоду шанування нашої спільної історії та цінностей цього року. Це святкування набуло особливого значення. Оскільки мир та єдність на нашому континенті є ідеалами, які європейці високо цінують. Разом з демократією, верховенством права, повагою до прав людини та людської гідності, ми є рушійною силою нашого європейського проекту. Саме тому те, що сьогодні відбувається в Україні, стосується всіх європейців. За часів революції майдану, ви відважно виходили на вулиці, тому що хотіли жити у вільному та демократичному суспільстві ви досить сміливо стояли, і багато з вас віддали своє життя заради права вирішувати самостійно свою долю. З підписанням угоди про асоціацію з європейським союзом. Ви непохитно обрали європейський шлях, і ми підтримуємо ваш європейський вибір. До сих пір, коли я згадую останні півтора року, я вражений всіма стражданнями, що переніс український народ по всій Європі ми чуємо про трагедії сімей, тисячі жертв вбитих на майдані та в східній Україні про більш ніж мільйони українців, які були змушені залишити свої домівки. Українська нація зіштовхнулася з викликами безпеки, економіки, суспільства до на всіх фронтах. Я Захоплююся такою рішучістю залишатися сильними, брати долю у свої руки та будувати краще майбутнє для своєї країни, дозвольте не схибити багато роботи ще попереду, і щоб втілити відновлення перетворення і програму реформ, за які взялася ваша країна, потрібна велика наполегливість, зосередженість та терпіння. Тільки тоді мирна революція майдану буде доведена до кінця на цьому довгому та складному шляху. Дозвольте мені запевнити вас у повній підтримці і твердій солідарності Європейського союзу з Україною. Я особисто затверджую, що увага європейських лідерів та громадян не зменшиться, і Україна надалі буде отримувати необхідну допомогу. У той же час я впевнений, що великі жертви, на які ви пішли за останні 18 місяців, скоро принесуть свої плоди. Коли угода про асоціацію почне діяти перед Україною, відкриються нові можливості, які незабаром принесуть користь у вашу повсякденність. Обраний вами шлях європейської інтеграції виправдає ваші сподівання. Ще раз вітаю вас з Днем Європи.